Обираємо найкращий бланш українського виробництва. Дегустуємо всліпу. Вісім сортів, вісім різних виробників українського бланшу. Всім привіт! Ви на каналі Два Слова, і сьогодні у нас буде сліпа дегустація. Як на мене, бланш є одним з найпопулярніших сортів пива серед українського споживача. І ось це все було куплено в одному супермаркеті. Це все можна знайти, мені здається, будь-де. Ну, може, окрім декількох сортів. Що в нас сьогодні? В нас сьогодні крафт, в нас сьогодні великі броварні, великі концерни. І в нас сьогодні регіональні невеличкі броварні. Від тридцяти гривень до сімдесяти. Дуже різні в нас сьогодні варіанти бланшів. І давайте по черзі. Що ми маємо? Варвар, крафтова броварня, місто Київ. Чернігівська броварня у нас, Біле. Нефільтроване бочкове, перша приватна броварня, броварня Правда, місто Львів, Кроненбург Бланш, це в нас по ліцензії Карлсбергу виробляється в Україні, Мова, місто Дніпро, Умань пиво, Waissburg Blanche і також Хайк, це Оболонь. Ось такі вісім різних представників. Варіативність вмісту алкоголю у нас тут сьогодні від чотирьох і семи до п'яти і двох відсотків алкоголю. Тому ну, все плюс-мінус однакове. І давайте проговоримо, що таке саме бланш. Бланш – це в нас бельгійське пшеничне пиво, котре має в собі коріандр та апельсинову цедру, якщо ми беремо зазвичай. В нас бланш ще люблять називати нефільтрованим пивом. Якщо ми бачите якесь пиво з написом нефільтроване, це буде або саме бланш, блан, бланк, як хочете так називайте, або буде німецьке Weizen, Hefeweizen пиво. По ціні вона зараз біля кожного сорту з'явиться на екрані. Все плюс-мінус, ну ось скажімо так, тридцять-сімдесят гривень, так, це у нас найдорожче пиво. Інші плюс-мінус в одному ціновому сегменті тридцять-п'ятдесят, і ось це сімдесят. І також додатково зараз на екрані у нас з'явиться оцінка Untappd кожного з цих пив. І як ми бачимо, майже всі вони прям в одному рівні стоять, десь три-три з половиною бали, і одне пиво у нас Hike Blanche, воно вибивається, і в нього два п'ятдесят два. Зараз все це пиво мені окремо, я не буду цього бачити, розділють по келихам. І будемо дегустувати, шукати найсмачніший, на мою суб'єктивну думку. І будемо шукати, який саме бланш у нас українського виробництва саме кращий. А також можете одразу писати в коменти, чи потрібно буде робити другу частину і брати бланші, котрі в нас виробництва імпортні бланші, по типу там Грімберген, по типу Blue Moon, Blanche de Namur, Хугарден, і порівнювати їх, наприклад, з нашими якимись бланшами. Вісім варіантів пива, то будемо як оцінювати? Перше – це ароматика від одного до восьми балів.
Друге – це смак. Наскільки мені це подобається, там буде від двох до шістнадцяти. Потім все це сумуємо і в підсумку у нас турнірна таблиця, хто переміг. Почнемо. вісім варіантів, вісім сортів, всі розлиті. У нас вісім однакових келихів. Цей трошки вищий, але форма у всіх однакова, всі в равних умовах. А що шукаємо в ароматі? Шукаємо відсутність лимонадності і шукаємо, та я не знаю, цедру та коріандр та пшеничні нотки, але я не знаю, коли їх вісім штук, я одразу десь втрачу тут рівновагу так точно. Ну, помірний, не, не неприємний, не лимонадний. Трошки цедра, спокійний такий, нормальний аромат. По кольору, до речі, трошки відрізняється. Тут є прям водичка така, знаєте, ось, наприклад, ось цей. Ну, він такий, або ось цей, вони такі прозорі, не, не такі, як мають бути, як на мене. Так, ідемо далі зараз. Тут більше лимонадності одразу. Апельсиновий такий лимонад. Не про коріандр. Мабуть, ні. А, блін, я не знаю, як це все оцінювати. Мабуть, одразу я кажу, що перший трошки краще, ніж другий. <laughs> Боже, а далі що робити? Ой. Фу, ось цей подванює, а, знаєте, ну ви в туалет зайшли на вокзалі. Одразу кажу, жодну броварню не хочу образити, я в пиві не розумію, це все випадковість. Ой, але це тут, тут апельсин, але такий полежавший трошки. Ні, не подобається, йдемо далі. Ось цей такий нейтральний, приємний. Майже ніякого аромату, трошки, трошки апельсинка дає. Тому поки що, так, ось це в нас де останній. О, якщо сильно вдихнути, то тут прям е, така цедра-цедра. Прикольно. Так, ось ці два поки фаворити, цей третій, цей четвертий. Ну це прям біда бідою, як на мене. Також нейтралочка така. Ну, також ненабридливий нейтральний аромат. Тут щось не можу зрозуміти. А, цей, цей мені менше подобається. Він також не, не поганий. Ось от поки що прям поганий ось цей і дуже лимонадний. І дуже лимонадний ось цей. Тому поки що ось ці два погані, ось ці два прикольні, ось ці два нейтралочка. О, у цього зовсім інший аромат. Якісь ліки апельсинові, доктор Мом, але не хімозний. О, мені це подобається. Не знаю чому, але, але подобається. І останній. О, о, що таке? Тут ароматика квашена, квашені огірки. А, не розумію. Так, ось ці два, давайте з них останнього оберемо, тому що всі інші, вони плюс-мінус рівні. Так, ну давайте так, останнє місце це в нас третій келих. Це він один бал за, за ароматику отримує, тому що ну, тут щось, щось не те, щось поганеньке. А яке сьоме місце по аромату?
Це ось цей дуже лимонадний, як на мене, дуже лимонадний другий келих. Боротьба, вони дуже схожі, багато схожих. Цей ніякий. Ну ось цей поки, поки краще, ніж цей. Цей ніякий. Що далі в нас іде? Цей також ніякий. Ось цей дивний, але нормальний. Він лимонадний, але приємно лимонадний. Цей хлопець взагалі без аромату. Ось ці три нейтрали повні. І отут квашена тема, але, блін, я не знаю, вона може мені навіть подобається. Свіжа, легка така. Свіжа, легка. Так, поки що цей хлопець, він у нас перше місце займає. А, ось цей прикол мені чисто, я не знаю, просто подобається. І тоді ми обираємо між цими трьома. Ось зараз оберемо третє, четверте, п'яте місце. Блін, ну цей дуже лимонадний. Ні, хай, хай він, хай він отримає у нас, так, виходить, це сьомий келих, в нього три бали. Ось цей прикол чотири бали отримує, тому що все ж таки <laughs> не повинно таким бути восьмий келих. Ну, перший келих точно вісім балів. Перший келих вісім балів. Ось цей мені подобається, він свіжий, такий ароматний. Ось цей пшеничкою, ось прям пшеничкою дає. Друге місце отримує в нас це четвертий. Друге місце четвертий. Третє місце п'ятий, четверте місце шостий. Ось такі в нас підсумки за ароматом. Це дуже складно, і тому я не здивуюсь, якщо реально тут або Хайк там, або... А хоча тут майже все в одній ціновій категорії, це, тому тут я не знаю. І нікого ображати не хочеться, тому що всі плюс-мінус однаково коштують, окей, окрім крафта. Але тут ми зрозуміємо, по моїй суб'єктивній думці, наскільки варто переплачувати за крафт. Навіть так. Ну що, поїхали. Всіх потрошки. Легкий, приємний, пшеничний, трошки кислий. Це поки молодець. Це молодець. Ні, це лимонадна тема. Одразу мені здається, що... Щось мені здається, що це щось по типу хайка. Я хайк дуже давно пив, але все ж таки. За солодке, лимонадне, неприємне. Як, як і по смаку, як і по аромату, воно... М-м. Легенько, кисленько, приємно, свіжо. А, так, знову ж таки, у нас перший та п'ятий келих. Вони легенькі, вони не настирні, вони не лимонадні, а, збалансовані. Так, окей. Все пиво однієї температури було, однаково було в холодильнику, я не знаю, там, мабуть, ну, градусів шість-десять, точно не скажу, яка в нього температура була. Зараз воно нагрівається потрошки, так. Але все пиво в однакових умовах. Так, це в нас. Це більш водянисте, але також непогане. Знову ж таки, свіже, кисленьке, без зайвої солодкості. Але на, на ковтку Тут більше пшеничність відчувається, насправді, ну, солодовість. Але на смаку, на, на першому ковтку дуже-дуже водянисте. М-м. Це знову ми уходимо в лимонад, в якісь цукерки, знаєте, льодяники якісь, ось така тема. Так, якщо ось це три в нас плюс-мінус норм були, ось цей не норм, цей не норм, а що я про ось цей сказав, я не пам'ятаю. Ой, четвертий прям цитрус-цитрусовий. Не лимонадно, але якось не справжньо. Якось він дуже цитрусом видає. Не знаю, не, не справжньо, не справжньо, тому це середняк. Ці три молодці. А, це я тільки що засрав чи ні? Да, лимонадом назвав його. Останній. Да тут і у смаку огірки. Тут реально огірки. Воно мені подобається, воно, воно кисле, воно прям окислене таке. Трошки навіть хмель відчувається, гірчинка є. Тут інший якийсь він. Він, ну, не, непритаманний. Але мені це подобається, прикольно. Тому що в нас тут, коротше, поділилось все по типу три лимонадні аутсайдери. Три, навіть, ну, мабуть, щось ближче до того, яким я саме хочу бачити бланш. Цей, він класний, але він, чого він тут робить <laughs> взагалі, навіщо він прийшов? Так, давайте по аутсайдерам ще раз. Ну ні, ну ось це смак, це смак мого студентства. Ось така лимонадна тема, знаєте, я ось просто зараз пальцем в небо, але мені здається, це або Хайк, або нефільтроване від першої приватної броварні. А! А, моя ставка, що це умань пиво, тому що тут притаманні, знаєте, такі нотки варених овочів є. І в смаку воно проявляється, таке дефектне трошки пиво. Бр. Ой, ні-ні-ні. Е, по смаку останнє місце займає ось це. Фу, а. <laughs> Воно прям не, неприємне, неприємне. М-м, по смаку виходить, що в нього два бали за смак. Дай Бог йому здоров'я. Ну, здається мені, це бланш, Кроненбург котрий. Да, здається мені, це бланш. Сиджу, у мене вісім бланшів, здається мені, це бланш. А, давайте так, ось ці три, да, вони відлітають одразу. У нас останнє місце два бали, це третій келих. Другий келих займає передостаннє місце чотири бали за смак. І за цей, за смак, який він сьомий келих, він отримує шість балів, як я розумію, якщо я вмію рахувати. Ще раз давайте кожен спробуємо, щоб, щоб, ну, все, ми аутсайдерів викинули, і в нас залишились по типу або кращі, або середняки. І давайте рандомно зараз будемо, а, оберемо там, я не знаю, два лідера і три ось середніх. Ну, це непогано. Воно може трошки алкогольне, до речі. Я трошки відчуваю алкоголь. Але це непогано, воно нормально п'ється.
А оце прям цитрусове. Ось цитрусове, знаєте, не як, не як цитрус, а як льодяник. Ти гірше, ніж ти. Зрозумійте це. Ось це незрозуміло. Воно дуже-дуже водянисте, дуже водянисте. І пшеничка відчувається. Прям реально відчувається пшеничка. І при цьому воно незрозуміле. Але не таке льодяникове, як ось це. Тому поки що ось так. Але, але, але тут же десь навіть чернігівське біле, котре по типу відбір, але по факту, ну, не повноцінний відбір. відбір. Там коріандр, але там пюре яблука, а не апельсинова цедра. Але ладно. Так, ти програєш, ви два боретесь. А, цей ще у нас приколіст є. Це незрозуміле пиво, воно мені нагадує більше, я не знаю, Гозе або Берлінер Вайс. Воно смачне, цікаве, але це не в цедру, не... Ну, тут якась історія, знаєте, більше... Вона цитрусова, але не зрозуміло цитрусова. Так, і ось це що у нас? Я не знаю, це поки що воно, воно легке, воно приємне, воно збалансоване, воно невиразне, прям таке агресивне, як усюди. Воно прям таке приємненьке. Тому ось зараз фіналочка. Ні, ось цей льодяник, він займає почесне п'яте місце. Це в нас келих номер чотири. Ось це пиво займає почесне п'яте місце. То четверте місце в нас займає ось це. Воно мені, одразу кажу, воно мені подобається, але воно не, ну, не таке, як, як, як всі інші. І воно не схоже на той бланш, котрий ми всі е, звикли розуміти. Але воно смачне, воно кисле, воно, ну, таке, з, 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 не знаю яке. Ну, це класне пиво, але це не бланш. Хай воно буде на четвертому місці, тому що це, ну, я не можу, знаєте, воно по ароматиці пройшло. Тут є цитрусові, є цитрусові, але тут є ще щось. І я не розумію, що це. І хай воно буде, восьмий келих у нас буде на почесному четвертому місці, тому що це непогане, класне пиво для спеки. Тройка залишилась, і до них, до кожного, окрім цього, є питання. І тому зараз потрошки ще скуштуємо водички. Це мені сподобалось. Давайте зараз одразу. Ну, вода водою. Ось на першому ковтку от, йде вода, і потім прям пшеничка, ось прям реально пшеничка йде. І після цього кислинка. Це приємно, це прикольно, це гарне пиво. Я б таке, мабуть, і пив. І я сподіваюся, воно коштує найдешевше, двадцять дев'ять гривень, щоб я б його і брав. Тут більш приємний баланс. Воно тут все є, але є трошки цієї лимонадності і трошки цитрусовості. І, і все якби є, але щось зайве, не знаю як. Для мене це переможець. І воно так і вийде, тому що і по аромату, і по смаку. Я не знаю, що це, але воно трошки віддає ліками. Ось одразу кажу. Але воно настільки збалансоване, приємне, приємно п'ється. Це пиво перше місце.
Перший номер виходить шістнадцять балів. А тепер друге, третє. У нас на п'єдесталі хто буде стояти? Вони прям різні. Вони різні, але при цьому, ну, воно як концентроване, знаєте. Я не розумію, що саме. Це також приємний літній, свіжий такий бланш. Чорт з ним, давайте, у нас третє місце і якусь там дванадцять балів, мабуть, отримає е, номер, номер шість. І номер п'ять отримує друге місце по смаку і чотирнадцять балів. І зараз, зараз ми підсумуємо це все за кадром. Хто скільки балів загально отримав, і мені з-за кадру будуть подавати пляшки від останнього місця до першого. І ми подивимось, наскільки ціна відповідає якості. Суб'єктивно, але наскільки воно є так. Тому поїхали. За кадром підсумки підведені. Я не знаю, хто яке місце зайняв буквально з наших пляшок, з наших виробників. Тому зараз мені з останнього місця будуть видавати пляшку. Я буду якось це істерично реагувати на це і казати свою думку в цілому. Тому це зараз затягнеться процес. Поїхали. Остання пляшечка. Останнє місце. Це в нас який номер взагалі був? І скільки балів він отримав?
Е, Три бали. Е, І це третій бокал був.
То, да, третій келих, три бали отримав загалом. Хто це в нас? Я знав! Я знав, це він! Умань пиво. Умань пиво отримує у нас загалом три бали. Знаєте, чому я це вгадав? Тому що Умань пиво – це синонім, на жаль, дефектного пива. І воно одразу дало, в ароматі воно, до речі, не дало цю капусту, ці варені овочі не дало. А ось у смаку вони проявились і ну, маємо, що маємо. Умань пиво, останнє місце, ось ці варені овочі, вони читаються. Але, знаєте, в дві тисячі, я вам скажу, двадцятому році я купляв це пиво, я його шукав по всьому місту, я купляв його у нас в метро і казав, що це найкраще пиво, яке існує. Ось так от, ось так буває. Умань пиво, останнє місце. Поїхали далі, сьоме місце. Який номер, скільки балів загалом?
Е, Це був другий келих і шість балів.
Другий келих шість балів. Нефільтроване від першої приватної. Лимонад, лимонадний, лимонадний лимонад. Я казав. Мені здається, я казав про це. Я казав про це? Я казав про це. <laughs> Цього пива я також дуже багато випив, і в свій час воно мені дуже подобалось. Що це прям я такий, о, смачно. Так, місце номер шість.
Сьомий бокал, е, дев'ять балів.
Сьомий келих, дев'ять балів. Кроненбург Бланш. І мені здається, я також про нього казав, чи ні?
Це також в моменті, коли він продавався в море пива як найдорожче пиво море пива. Воно і зараз, мабуть, так, але тоді ми прям на нього молились і дуже рідко брали, тому що зовсім не було грошей на це. І лимонадно, дуже лимонадно. Давайте йти далі. В нас місце номер п'ять. Яке саме пиво зайняло п'яте місце?
Це був восьмий келих. І чотирнадцять балів. Так, і
Це мова. Це мова, я тобі кажу. Це мова? Це не мова! Як так? Та ні, це не мова. Блін, в смислі? Я думав, це мова. Опа. Опа. Скільки балів?
чотирнадцять.
Опа. Я не знаю, він мені такий квашений, що я ось не розумію. Ну ось, бачите, перше пиво, котре має ціну зараз по знижці в Сільпо, ця ціна сорок вісім гривень. Це по знижці тридцять дві, це тридцять чимось, це сорок. Ось це сорок навіть коштує. Ідемо далі, і в нас почесне, а вже можна сказати почесне четверте місце. А я радий, що там у нас... А хто в нас там залишився? <laughs> Стоп. О, там біле десь. Прикольно. Ось то нелегал. Давайте четверте місце.
п'ятнадцять балів. Це був четвертий бокал.
Е, келих номер чотири, ось цей. Що це в нас? Що це в нас буде? Хайк. Ну ось молодці, молодці. Так там ще і біле є. Ти, ну ось, ось. А, але молодці. Ось Хайк, е, тридцять, там, я не знаю, тридцять дві гривні, щось таке по ціні. Давайте я одразу. А, Хайк у нас коштував тридцять два п'ятдесят дев'ять. Ось. Але найдешевше пиво на сьогодні, до речі, найдешевше пиво на сьогодні, Чернігівське Біле, двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. І воно в топ три. Отак от. А? З'їли крафтовики. Так, ладно, поїхали далі. Третє місце. Що це в нас?
сімнадцять балів. Три.
сімнадцять п'ятнадцять, львівське. <laughs>
А, це шостий бокал.
Шостий келих, шостий це ось цей. сімнадцять балів?
Так, сімнадцять.
От! Ага, я вже бачу, <laughs> я вже бачу. Мова. І бланш від них. Ну ось я сказав, що він незрозумілий. Він трошки незрозумілий в тому плані, що воно якесь, ну я не знаю, пшеничне, але при цьому водянисте, але при цьому непогане, але щось там не так. Я його до кінця не зрозумів, але це нормальне, нормальне, приємне пиво, приємне. Чернігів, Чернігів біле, я не зрозумів, воно що, перше місце займе? Ні, та ось це воно. Давай, гаси.
Друге місце Це в нас п'ятий келих, двадцять балів.
Келих, да, це ми знали. двадцять балів. Чернігів, Чернігів, Чернігів. Да, да! <laughs> Це він. Ось так от. Найдешевше пиво, по моїй думці, зайняло, по сліпій моїй думці, по чесній, мабуть, зайняло друге почесне місце. І що ми з цього маємо? Ну, в грошовому еквіваленті нічого, але <laughs> все ж таки. А ось вам докази, то що, ну, є пиво дорожче, є пиво дешевше, але в цілому середняки також нормально роблять. При тому я казав, що це не факт, що бланш, це просто в антапті воно як відбір, але там коріандр і плюс яблуко. Не знаю. І перше місце Варвар. двадцять чотири бали, просто і смак, і аромат, Варвар. Ну, блін, якщо воно може, воно може. Ну, Варвар, повага, що круто робите, я, як що ще можу сказати. Це найдорожче сьогодні пиво, найдорожче сімдесят гривень. Але воно себе проявило і в смаку, і в ароматі, як на мене, як на мою суб'єктивну думку, воно себе проявило, проявило дуже круто. Підсумки. Які підсумки ми сьогодні маємо? Ми сьогодні маємо такі підсумки, що ми зібрали з вами вісім різних сортів, точніше представників, виробників бланшів, і отримали, ну, такий, я тобі скажу, рандомний варіант, ну, в підсумку, тому що в нас було і дешеве пиво, але ми повністю це зрозуміли, що ціна, вона не, не завжди якість, ціна не завжди якість. Що ми маємо? У нас це пиво сімдесят гривень, а це пиво найдешевше двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. І ви, ви, саме ви, я думаю, напишіть мені в коментарях, що чернігівське біле – це ось, ну, якесь погане пиво. Але, як бачите, ось всліпу завжди будь-який результат, всліпу він цікавіше, тому що ти, ти не розумієш, де що. І ось там ти програєш. Ти, ти думаєш, що ось це пиво класне, а потім дізнаєшся, що друге місце займає в тебе пиво, котре коштує дуже дешево. Якщо ми хочемо недорогого а, пива в стилі відбір, в стилі бланш, то можна спокійно брати ось це і ось це. І я розумію, що зараз мені напишуть люди те, що ну це ж вода, це ж помиї, це ж то сьо. Сліпа дегустація. Я, я б раніше би сказав, що це незрозуміло, не смачно, тому що я, по типу, я пив до цього, мені не сподобалось. А зараз в мене немає, немає ніякого, ну, ніякого захисту. Я всліпу сказав, що так, в нас Біле Чернігів та Хайк в нас прям реально непогані. Я радий, що оболонь мені сподобалось, тому що в мене до цього з оболонню були якісь проблеми, тому що кожне пиво, що я пив, воно ну прям, ну, ну, прям не заходило. Що хочу сказати? Які саме варіанти сліпих дегустацій, в цілому, які варіанти відео вам цікаві. Що саме знімати, які огляди, пишіть, я коментарі всі читаю, і тому ось люди писали, що хочуть Вольфа з Енгельман на огляд, я зробив цей огляд. Тому, якщо вам щось цікаве, пишіть, будь ласка, і реально сліпі дегустації, вони відкривають очі на те, яким може бути пиво. Експеримент вийшов дуже цікавий, мені реально сподобалось, тому що в мене на каналі є огляд на стаути, сухі ірландські стаути, також сліпа дегустація. Там був крафт і був Гіннес. А тут прям було те, що я ось просто зайшов і знайшов в сільпо. В звичайному супермаркеті, котрий у кожного є на районі. І я здивований. Я здивований, мені дуже сподобався цей результат. Тому лайки, підписки, це все на ваш розсуд. Мені буде приємно, якщо ви це зробите. І також пишіть, пишіть, що цікавить. Мені здається, це була реально прикольна, прикольна історія. І ми зрозуміли, що аутсайдери не завжди аутсайдери. Це темні конячки в нас такі вийшли. Всім гарного вечора, гарного дня, дякую за перегляд. Пишіть, що мені знімати далі.